Вітаю кожного, хто прийшов сюди на це місце сьогодні, щоб разом прославити нашого Бога. Слава Ісусу Христу! Зачитаю я один текст із Євангелія, це буде Івана, четвертий розділ, із сорок шостого вірша. Євангеліє від Івана чотири, сорок шість. Ісус знову попрямував до міста Кани, що в Галилеї, де він перетворив воду на вино. На той час в Капернаумі в одного царського чиновника хворів син. Чиновник довідався, що Ісус прийшов до Галилеї з Юдеї. Він став перед Ісусом і почав благати завітати до Капернаума, щоб зцілити сина, той, бо той уже помирав. Та Ісус каже йому: ви, люди, якщо не побачите знамена і чуда, ніяк не можете повірити в мене. Чиновник благав: Господи, благаю тебе, прийди, поки мій син іще не помер. І відповів йому Ісус: йди додому, твій син житиме. Чоловік повірив тому, що сказав Ісус, і пішов додому. По до... додому. По дорозі додому він зустрів своїх слуг, які сповістили, що син його одужав. Він запитав, коли стало краще його синові, і йому відповіли: лихоманка залишила його вчора десь о першій годині пополудні. І батько збагнув, що саме цей час Ісус сказав йому: твій син житиме. І він повірив у Ісуса, а разом з ним і вся його родина. Така історія сталася з Ісусом Христом, з цим чиновником, який був. І тему проповіді я назву сьогодні «Шлях віри». Шлях віри цього чиновника, цього чоловіка, який був. Перший етап цього шляху – очікування. Віра через якусь потребу. Кажеться, вже все, останній шанс у мене є, і я не знаю, отут треба мені знайти цю відповідь. Йде він до Ісуса і починає просити: Ісус, зціли мого сина. Кажеться, Ісус ще не робив чуд, хто про його знав. Це було друге чудо. Перше він зробив воду, вино, друге він оце зробив. Хто про Ісуса ще знає? Ну, може, знають, що воду зробив, але вже в цього чоловіка зароджується таке, він може і сина мого зцілити. Тому ми бачимо, перший етап народжується з того, що мені треба, і я знаю, що там може бути вихід.
Цей чиновник приходить сам до Ісуса і просить, просить, допоможи, Ісус. Він вірить не просто як учень, а як людина, що опинилася в цій безвиході. Його віра змішана, його віра з сумнівами. І він починає ще просити. Ісус каже, ви, люди, ви не по, е, ви, люди, якщо не побачите знамена, не можете повірити в мене. Бачимо, шукає знамена теж для себе. І далі він ще починає благати. Кажеться, вже іншим, можливо, відступив би, але він починає благати. Ісус, все-таки давай. І тут Ісус каже слова йому, іди додому, твій син, він буде жити. Все. Ісус це сказав. Цей чоловік, ми бачимо, в його в серці появилась оця відповідь. Відповідь, іди додому, він живе. І все, є запал. Другий етап, він довірився. Довірився в ці прості слова Ісуса, які Він сказав, іди, він живе. Довіра. Він ще не бачить чуда, але він вже вірить в це. Він вже очікує це, він вже розуміє, що да, так може бути. І він іде додому. Його зустрічають слуги, і він бачить, і кажуть йому, от деякий час назад твій син одужав. І він розуміє, що це саме той час, коли Ісус це сказав. І тут в цей момент народжується ще один етап віри. Або, можна сказати, ще одна віра. Віра в Ісуса. Віра в Ісуса Христа як, можливо, Спасителя. Тепер він вірить не просто в те чудо, яке зробив Ісус, не просто в те, що його син живе, не просто в те, що щось йому зробив, а вірить в те, що Ісус Христос, Він є Бог, Ісус Христос, Він Спаситель. І написано, повірив Він, і з ним його вся родина. Ми бачимо, до чого приводить віра. Справжня віра завжди народжує свідчення. Коли людина переживає дію Ісуса, вона не може мовчати. Їй, і ми бачимо, цей дім теж цього чиновника, він повірив в Ісуса. Ми бачимо, як Бог веде людину крок за кроком до справжньої віри. У цього придворного вона почалася з, не з якихось знань, не з вивчення Біблії, не з ще щось, а вона почалась з потреби.
Він просто шукав вихід. Але Ісус прийняв навіть це, Він дав ще більше, вдосконалив його віру. Так само з нами часто буває, що наша віра починається десь в переживаннях, сльозах, в потребах, в розпачі. Буває, але коли приходить відповідь, ми маємо цим, цією відповіддю скористатися якби правильно. Щоб не просто вірити, коли нам важко, а щоб почати вірити, і коли нам стане добре, щоб ця віра навпаки, вона зміцнялася. Бо часом буває таке, нам стало добре, і ми от вірили, а тут, ай, да, вже сам далі справлюся, все буде добре. Тому як нам важливо, щоб наша віра, яка породжується цими свідченнями, цими чудами, щоб вона проростала далі в справжню віру в Ісуса Христа, в справжню віру в Спасителя. Тому нехай нас кожного Бог благословить, щоб ми мали це в своєму житті. А хай наша віра стане вірою в Христа, який може бачити, який знає нас, який знає, що нам краще, і Він все нам вчасно пішле. І щоб ми потім могли з певненістю сказати, я вірю не тому, що побачив чудо, я вірю не тому, що в мене була проблема і стало вирішення, а я вірю тому, що я пізнав Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Тоді наша віра стане свідченням не тільки для нас, не тільки для нашого збудування, а ще й для інших людей. Якщо ми будемо справді хотіти пізнавати. Тому зараз давайте перед початком цього служіння ми встанемо, попросимо Бога за те, щоб Він нам дав справжню віру. І хай це буде все благословено. Амінь. Дорогий Отець, Батько Небесний, ми стоїмо зараз перед Твоїм лицем і дякуємо Тобі, Господь, за сьогоднішній день, за те, що Ти благословив нас сьогодні до цього часу. Ми маємо, Господи, Твоє благословіння. Цей ранок, Господи, він є дарований Тобою для нас, Господь. Це служіння, воно, Господи, є подароване для нас, Господь. І я прошу Тебе, благослови, Господь, нас, Господь, наші серця, дай, Господи, сили нам пізнати Тебе, Господь. Дай нам сили збагатитися вірою в Тебе, Боже, цей час спілкування, з'єднання з Тобою, Господь. Дай нам, Боже, мудрості пізнавати Тебе, Господь. Допоможи нам, Боже, прославити Тебе, Господь, збагатитися цією Твоєю силою, Господь, щоб ми могли, Господи, вільно йти по цьому світу, Господи, і звіщати Твоє Євангеліє, щоб наша віра, вона е, крепла з кожним днем, Господи, в Тобі, Боже, щоб ми мали Твою силу, Господь. Ми молимо Тебе, благослови, Господь. Тобі, Господь, ми дякуємо за все, дякуємо Тобі за цей день, Ісус. Хвала і подяка Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.